Добрий день, шановні діти! Дуже радий вас сьогодні бачити. Як ви вже знаєте, ну хто знає, хто, можливо, не знає, Покровська О Т Г бере участь у пілотному проєкті спеціаліста з безпеки в освітньому середовищі. Або ж, іншими простими словами, вихователя безпеки. Таким вихователем безпеки в нашій громаді є я, Давиденко Володимир Григорович. Ну, як можна здогадатись, якщо в назві професії звучить слово «безпека», то, значить, обов'язки цієї роботи тісно пов'язані з рятувальниками і з поліцейськими. Так от, наш сьогоднішній захід присвячений започаткуванню на Покровщині руху «Юні рятувальники Дніпропетровщини». Цей рух організовується Державною службою, службою з надзвичайних ситуацій на добровільних засадах за особистим зверненням батьків в рамках пілотного проекту, знову ж, спеціаліста з безпеки в освітньому середовищі. Сьогодні під гостинним дахом Покровського пожежно-рятувального підрозділу зібрались учні комунального закладу Просянський ліцей та їх однолітки з Покровського. Фахівці рятувальної справи познайомлять вас з професією рятувальника, з основами безпечної життєдіяльності безпечної. Ви побачите роботу справжнього пожежного наряду чи караулу,
Підрозділу, підрозділу, караулу, чергового караулу.
чергового караулу, як він сідає в машину, як виїжджає, що за чим робиться. Ви подивитесь, як тушиться справжня пожежа. Чим дуже буде вам багато чого цікавого. Зможете пожежну машину потрогати, посидіти в ній, поміряти одяг, бойовий одяг пожежних.
Пам'ятаємо. Бойовий одяг.
Тобто буде вражень у вас дуже багато. А проведуть вас цим цікавим шляхом начальник двадцять першої державної пожежно-рятувальної частини Цибулька Наталія Іванівна і інспектор відділу захисту від надзвичайних ситуацій Слюсар Олександр Олександрович. Давайте привітаємо і передаю вас в руки наших сьогоднішніх господарів.
Діти, я вітаю вас в пожежно-рятувальному підрозділі Головного управління Д С Н С України в Дніпропетровській області. Як ви всі знаєте, що нашим гаслом служби є запобігти, врятувати, допомогти. Наші рятувальники запобігають, попереджують і рятують, надають невідкладну допомогу всім, хто її потребує. В будь-який час дня і ночі. Працюємо двадцять чотири на сім. Наш підрозділ залучається до ліквідації наслідків різних надзвичайних ситуацій.
Всі перебуваєте в пожежно-рятувальному підрозділі. Пожежно-рятувальний підрозділ був створений в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в будівлі навчального закладу. Раніше тут була школа. У вісімдесят другому році була створена професійна пожежна частина номер п'ятнадцять.
Розповіли, показали, де перебувають наші рятувальники в робочий час, але ви ще не бачили нашого головного і цікавого. Ми йдемо зараз в наш гараж, де знаходяться два пожежних червоних автомобіля, які залучаються на ліквідацію надзвичайних ситуацій різного характеру. В пожежно-рятувальному підрозділі на озброєнні перебуває два автомобіля – ЗІЛ сто тридцять шістдесят три Б і наш великий КАМАЗ.
Це бензопила,
Рятівники розповіли та показали дітям спеціальне обладнання, яке перебуває на озброєнні підрозділу.
мотопомпа, це для заливу води, пічок, розгалуження трьохходове, відро, вогнегасник, рукавний місток.
Так, хто буде вдівати?
З дозволу Наталії Іванівни учні отримали можливість приміряти бойовку, одяг справжніх рятувальників.
Ну, вдягай. Ой, як ми їх будемо знімати? Підшоломники вдягаємо. Для чого ми вдягаємо підшоломники? Щоб на пожежі не опектися, да, від дії вогню. Вдягай рукав... Ні, ні, не ці, ось в тебе рукавиці. Да, ось що тобі треба. Так, на. Вдягай. Захисні рукавиці, щоб в рятувальника були руки не пошкоджені. Він вдягає краги.
А так ми проводимо рятувальні роботи. І тепер можна підключати воду, да, і тушити пожежу. І ось під час нашого заняття трапилась тривога. Але в пожежно-рятувальній частині є П Р У – протирадіаційне укриття, куди ми зараз всі терміново перемістимося на час повітряної тривоги. Швиденько, швиденько ховаємось. Ховаємось, ховаємось до укриття.
Немає. Діти, ми знаходимося в протирадіаційному укритті. Особовий склад частини під час повітряної тривоги перебуває в цьому приміщенні. У нас є телекомунікації в П Р У, тобі ж сюди йде і диспетчер.
Вам приклад нашої
А тепер саме цікаве – тушіння рятувальниками справжньої пожежі.
надзвичайна ситуація, які наші дії. От умовно ми створили виникнення зовнішньої пожежі. Зараз ми вам покажемо в практиці всі наші дії, як ми реагуємо. Табор двадцять один, табор двісті дванадцять, прийом.
двадцять один на зв'язку, прийом.
Виникла пожежа на територію підрозділу, горять два ската на площі один квадратний метр. Як зрозуміли?
Вас зрозумів, прийом, направляйте підрозділ.
Бачите, подається звуковий сигнал, особовий склад починає вдягати захисний одяг спорядження і виїжджати, слідувати на пожежу. Прибувши до місця виникнення пожежі, керівник гасіння пожежі вишиковує особовий склад, проводить розвідку, робить оцінку обстановки, приймає рішення і дає розпорядження своєму особовому складу по гасінні даної пожежі. Бачите, особовий склад, отримавши команду, підготовлює робочу лінію та буде подавати ствол до гасіння даної пожежі. Зараз ви побачили практично, як особовий склад здійснює гасіння пожежі. Керівник гасіння пожежі проводить розвідку, оцінює дану обстановку, перевіряє, чи все погасилося, немає можливості повторного загоряння, передає дану інформацію на пункт зв'язку частини. Зараз вам покажуть приклад подачі повітряно-пінної піни середньої кратності.
Щас, щас, щас.
Самі сміливі спробували самі працювати пожежним стволом.
Готово. Все пішло.
Не лишився осторонь і самий маленький наш рятувальник Саша.
У нас була сьогодні якби розважальна програма така насичена, тому можна зробити невеликий перегруз. Сьогодні ми, сьогодні ми багато вам розповідали, тепер хотіли почути вашу думку по черзі. От у мене є таке питання, підведемо підсумки. Е, як пройшов захід, е, що вас зацікавило і що вам подобається в службі Д С Н С? Давайте по черзі.
Е, Найбільше мені сподобалося е, скорость, як вдівали форму і дуже швидко вирушали на допомогу тушити пожежу.
Дякую. А вам?
Ем, як ви тушите пожежу за допомогою води і піни, і швидко вдягаєтеся і вирушаєте на пожежу.
Дякую, Саша, а тобі що?
М, Ну, мені понравилось все. Тож я ж тут перший раз. І мені все понравилось.
Діти, ось підійшов, пішло кінця наше сьогоднішнє з вами заняття. Ви поласували смачними різними смаколиками, подивились стільки всього цікавого, побачили, навчились такому, чого ви ніколи в житті не бачили, розширили свій кругозір. Наталія Іванівна вам провела, ну, взагалі чудовішу екскурсію. Дуже, дуже пізнавально, дуже захоплюючу. Сан Санич розповів е, свою лінію роботи. Давайте їм подякуємо за те, що вони уділили нам стільки часу, щоб ми могли цей час провести. Їм потрібно було працювати над цим загодя, готовитися, тратити на це час свій, свої сили, резерви якісь. Давайте їм подякуємо. І обов'язково.
Думаю, оплесками і скажу, по-перше, хай вам щастить.
Да. І коли у нас зміниться час, коли ця війна у нас нарешті закінчиться, що ми зможемо працювати в школі в звичайному нормальному режимі, то ми обов'язково з вами будемо всі юними рятувальниками.
Да.
Дякуємо вам. Ну і до наступних наших зустрічей.